Всім привіт! Хочу підбити підсумки першого тижня проекту, коли я почав тримати сто курочок. Е, є хороші новини, є так само погані новини. Е, одна із перших поганих новин е, це що вони дикі. Вони е, реально як то дикі, вони як то не бачили ще такого. Туляться всі на кучу, бояться, переїзд, вони в шоці, переїзд для них трошки дав емоцій. Туляться один на одного і задушили одну курочку. Тобто вони геть чотири курки вверх, вилазять одну на одну. Е, і якась слабенька оказалася знизу, і, на жаль, в п'ятницю чи в четвер, ні, в п'ятницю рано прийшов і бачу, що вони від неї всі відійшли, вона в углу, там, де вони завжди тулилися, вона в углу задушена лежить. На жаль, на жаль, ну, втрати без цього ніяк, втрати повинні бути. Е, дуже класна новина, є яйця, але дуже мало. З першого дня і дотепер, тобто з першого дня до кінця тижня, з кожним днем все менше і менше вони яєць дають. Е, ну, мене продавець попереджав, я вам про це казав, що кури переїзд, що вони в шоці, плюс корм інший, можуть менше нестися, можуть перестати нестися на два-три тижні. Е, так, я вже це починаю замічати, помічати, перестають нестися, але ще поки несуться, і слава Богу. Навіть цих там десять яєць в день, але ще несуть. Е, починають помаленьку осваюватися, це дуже класна новина. Починають помаленьку осваюватися, е, вже виходять на вулицю, боялись виходити на вулицю. Виходило там три-п'ять курок на вулицю буквально цілий тиждень. А вже вчора, сьогодні виходять на вулицю, ось я сижу біля них, е, ну, курочок тридцять виходить, тридцять-сорок виходить на вулицю собі, е, травичку ходять, дзьобають, я їм водички налив, попивають. Це вже, це вже дуже добре. Ще єдиний великий такий, іменно великий єдиний плюс, що одна курочка вже е, запригнула на вишки. У нас є старенька курочка бабушкина, ну я вам її показував. Вона завжди кожну ніч ночує на вишках і несе яєчки в, в кублах на третьому поверсі. На третьому поверсі. А мої курочки несуть на нульовому поверсі. Е, вони забиваються в угол і там собі нанос-, наношують яєчка. Якщо перший день, два, три вони несли по, навіть четвертий день, вони несли по всьому хліві, ву-, на вулиці кругом, То уже зараз вони несуть на одному місці, і це дуже-дуже радує. Е, бабушкина курка несе на третьому поверсі і завжди-завжди ночує на вишках. Е, дуже класна новина, що вчора ввечері вже наша одна курочка також вилетіла на вишку і також сиділа на вишці. Це дуже, дуже добре. Е, кури – це такі е, птахи, що вони повторяють один за одним. Якщо одна курка піде туди, значить за нею всі туди підуть. Не знаю чого, ну підуть. Ну вона туди пішла, значить їм треба туди піти. Е, і це добре, що є приклад, старенька курочка бабушкина, яка вилітає, їм показує, що потрібно. І вже одненька наша полетіла. І я думаю, що з часом деякі кури будуть уже туди також на вишки вилітати. Ну, не зря я їх робив, не даремно. Тому що я взагалі планую, що цей хлівчик на триста курочок буде. В планах закупити двісті-триста курчаток, щоб до зими, ну, щоб, да, десь в січні, в грудні вони вже почали нестися. І щоб перед зимою їх уже в основний хлів завести. Ми для них в окремому хлівчику, в окремому містечку їх будемо вирощувати, курчаток. А занесемо вже їх там через, коли їм буде там чотири-п'ять місяців, щоб, щоб старші кури їх не почавили, не подушили. І щоб вони з молоду могли вчитися на вишки вилітати, в кубла на вилітати, а не тільки на нульовому ярусі нестися. Також е, кури всі обскубані, але вже починають обростати потроху. Перший, другий день вони були це щось страшне, вони один одного настільки просто клювали, викльовували все, що можна було. Зараз вже обростають, ну деякі кури то страх просто настільки обкльовані. Ну, я не знаю, скільки вони будуть обростати, але будуть, будуть, думаю, що будуть, все буде добре. А ті кури, які менше були обкльовані, починають, починають помаленьку обростати. Я дивився відео, читав в інтернеті, спілкувався з людьми. Мені розказували, що до місяця, до місяця кури обростають, близько місяця. Тому... Чого ти бігаєш тут? <laughs> Тому думаю, що пообростають, і ну, їм немає чим просто вилетіти. Вони, в них крила голенькі і немає чим вилетіти. Ті, які хоч трошки обросли, вони можуть вилетіти. Я думаю, що будуть повторяти. Яєчка несуть, трошки мало, хочеться більше, так як ми відразу прорекламували між своїх, просто серед своїх, і вже пішли замовлення, замовлення вже наперед, тобто кури не встигають працювати.
Спочатку ми зібрали якусь кількість, там вісім десятків чи скільки, поїхали їх, думали, на ринку будемо стояти продавати, але оказалося, що на ринку ми небагато продали, все більше нас заказали по телефону, плюс сусіди ось замовляють. На понеділок два замовлення, не встигнуть точно кури, тому що е, дуже мало несуть. Ну, будемо переносити, будемо там на вівторок, потім іншим там вже на четверг. Ну, трошки мало, хотілося більше, але е, як-не-як, я розумію, що вони будуть нестися більше, і я до цього готуюся. Я вже шукаю клієнтуру, <clears throat> щоб можна було кожний день через день збувати е, товар, щоб він не лежав, щоб він не збирався, е, щоб він не накопичувався, щоб завжди був збут. Вчора заїхав, ще купив кальцію багато, тому що в деяких курочок зовсім-зовсім тонка шкорлупа, дуже тонка. Вона при несінні, і там яєчко в яєчко б'ється, і відразу оце тонке воно розбивається. Воно розбивається, кури його розкльовують, з'їдають, і нічого в нього не остається. Але останніх уже два дні розбитих взагалі немає. Тобто це дуже-дуже радує, розбитих немає взагалі. Якщо перші дні там було сім розбитих повністю, сім було цокнутих. Цокнуті, там тріщинка, ми просто забирали до себе додому, там відразу в сковородочку, жарили, супер, красота. А зараз все менше і менше. Тобто з кожним днем все менше і менше було повністю розбитих і тріснутих. І один момент, один день такий був, що розбитих майже не було, там одне яйце розбите повністю, а тріснутих там штук п'ять було, а зараз вже тріснутих почти немає. Я їм вже почав давати кальцій з першого дня, а зараз і, ну, зрозуміло, що вони його поки, поки воно до нього не обробилося, все, і воно з часом укріпляється шкарлупа. А зараз я купив їм кальцій плюс. Тобто той кальцій в мене вже закінчився, пачечка, і я купив ще дві пачечки кальцій плюс. Це, як мені об'яснили в ветаптеці, саме для шкорлупи. Тобто дуже велику роль воно відіграє для шкорлупи, щоб була крепка, гарна шкорлупа. Тому побачимо результати. Звичайно, потрібно експериментувати, потрібно щось пробувати, тоді побачимо результати. В принципі, що ще такого? А, ну, за курчаток, да. Хочемо спробувати інші ще види курей. <clears throat> Тобто, щоб за рік набратися якогось опиту, за рік там півтора-два набратися якогось опиту і вже знати, які курочки несуться краще, які курочки краще, в яких тушка краще, тому що потім нам ці, цих курей все одно прийдеться, прийде час, нам прийдеться їх збуватися, продавати тушками. Е, Ну, ось ця курочка, яка придушилася, вона була дуже-дуже маленька. Тобто, ну, дуже маленька вона була. Саме тому вони її придушили, вона маленька, не змогла нічого зробити, не витримала. А є, є славні кури, є ходять такі гарненькі курочки. Е, ну, наприклад, мені подобається, у бабушки курочка ходить. У неї, я так розумію, в неї м'ясо-яєчна порода. Одненька ця курочка лишилася. Ну, вона така гарненька, славна, така весоста у вазі. І гарненькі-гарненькі яйця несе. На півтори рази, навірно, мабуть, більше, чи, більше яйця несе, чим наші за розміром. Е, ну, у нас також є деякі курочки, які несуть дуже великі яєчка. Е, ну, в принципі, будемо пробувати. Я думаю, що в кін-, до кінця червня, я планую до кінця червня закупити курчаток. Одних, других, одної породи, іншої. Ну, будемо бачити. Так, дякую за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки і пишіть в коментарях якісь поради.